Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про урівнювання рівнянь методом напівреакцій у лужному середовищі. Правила урівнювання рівнянь методом напівреакцій в залежності від середовища. Ну, звісно, О В Р можна, якщо воно простеньке, і без цього записати, можна навіть методом підбору, але якщо складне О В Р, то коли доходить до кисня, ох. Тому е, ми скористаємося правилами. Їх краще запам'ятати, а ще краще записати. Поїхали! Якщо вихідний іон або молекула містять більше атомів оксигену, ніж продукт реакції, то надлишок атомів оксигену, тобто до дорівнює більше оксигенів, після дорівнює менше оксигенів. В кислому середовищі зв'язуються іонами H плюс молекули води. В нейтральному і лужному середовищі надлишок атомів оксигену зв'язується молекулами води в O H групи. Якщо вихідний іон або молекула містять меншу кількість атомів оксигену, ніж продукт реакції, то нестачу атомів оксигену компенсують в кислому і нейтральному середовищі за рахунок молекули води, в лужному за рахунок іонів O H мінус аніону. Візьмемо до прикладу таке рівняння. Звісно, якщо вирішувати його методом балансу, ми навіть швидше, ніж методом підбору, підберемо коефіцієнти. Проте сам метод балансу <laughs> потребує трохи напружитися, щоб його засвоїти. Та ми все ж...
Ми не здаємось, ясно?
А ну що ж, розставимо ступені окиснення.
Оксиген мінус два, натрій плюс один, тоді сульфур тут буде плюс чотири. Оксиген мінус два, калій плюс один, тоді манган буде плюс сім. Натрій плюс один, оксиген мінус два, гідроген плюс один, вони ж не змінюють тут ступені окиснення. Натрій плюс один, оксиген мінус два, відповідно сульфур плюс шість. Калій плюс один, оксиген мінус два, манган у нас плюс шість. Ну і що ж, уперед? Ні-ні, ні-ні, ні, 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 зачекай, уперед е, продовжувати урівнювати, не треба нікуди йти.
Magnificent garden party if you're not
Повернись. Отже, почнемо. Змінили ступінь окислення сульфур і манган. Сульфур в іоні оксигену більше у вихідній речовині, ніж у продукті. <laughs> Ні, жартую, звісно, у вихідній речовині у нас три оксигени, а у продукті чотири оксигени. Середовище у нас лужне. В лужному за рахунок іонів O H мінус аніону. Отже, додаємо оксиген O H групою. Один оксиген додаємо з двома O H групами, у нас отримається одна молекула води після дорівнює. Два електрони додаємо. Чому? Тому що до дорівнює ес о три два мінус і O H два мінус чотири мінуси. Після дорівнює мінусів у нас два мінуси. Отже, електрон несе заряд мінус, нам чотири мінуси треба відмінусувати, щоб і перед дорівнює також два мінуси було. Тому мінус два електрони. Манган у нас до дорівнює один мінус, після дорівнює у нас вже два мінуси. Тобто до одного ще один мінус приплюсувався, власне, це і робимо. Плюс один електрон. Найменше спільне кратне між двойкою і одиницею – це, звісно, два. Додаткові множники один і два відповідно. Записуємо в першому рівнянні, це у нас ес о три плюс два O H мінус, після дорівнює ес о чотири, два мінус плюс аш два о. Нічого тут не змінилося, дивимося вище, додатковий множник у нас одиниця. А от з манганом зміниться. Манган до дорівнює у нас один манган, після дорівнює у нас також один манган, але додаткові множники два, тому два мангани відповідно. Розставляємо е, Далі катіони, які не достають, ну і аніони відповідно. Тобто ес о три два мінус, там натрія не вистачає, дивимося вище на, найверш, на найвищу строчку. Далі два О H, також натрій підписаний, бачимо плюс два натрій О H. Чому два натрій О H? В вищій строчці у нас після калій мангану чотири йде натрій О H. Ну і, власне, калій мангану чотири, ми ж перед мангану чотири двійку поставили, тому два калій манган О чотири. Дивимося, що у нас зайве. У нас до дорівнює чотири натрія, і до дорівнює у нас іще є два манган О чотири, як бачимо. Отже, нам потрібне ще одне манган О чотири після дорівнює. Нам потрібно два натрія і два манган О чотири, щоб порівняти. Ну і що ми, власне, і робимо. Один манган О чотири у нас є два калій манган О чотири. Ну і два натрія додаємо до манган О чотири, ми отримаємо два натрій манган О чотири. Отже, речовини, які ми додали замість трьох крапочок, це у нас вода і натрій два манган О чотири.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
Дякую за увагу. Щасти.
If you wanna play and wanna hate this, I'll always show up.
На все добре. Всього найкращого. До нових.